Привіт, друзі! Мене звати Божена, і ми продовжуємо знімати рубрику «Розпаковка від THECASE». Поговоримо про три потужні адаптери від преміум брендів AceFast, WIWU та McDodo. Давайте розглянемо їх разом та дізнаємося, чому саме вони є ідеальними рішеннями для сучасних користувачів. А тепер уявіть ситуацію. Ви повертаєтесь додому після довгого дня і вам потрібно зарядити ваш смартфон, планшет, ноутбук та інші пристрої. У вас є кілька звичайних адаптерів і вам потрібно декілька розеток, щоб зарядити це все одночасно. А ось тут на допомогу приходять потужні адаптери. Вони не лише економлять місце, а й забезпечують швидке та надійне заряджання декількох пристроїв одночасно. Почнемо з AceFast. AceFast – це бренд преміум якості. Якщо ви шукаєте якісний та достойний товар, тоді це саме цей варіант. Зверніть увагу на коробку, це один з моїх улюблених брендів. Їх пакування – це продуманий, стильний, деталізований витвір мистецтва, якісний картон, розширені описи, цікава конструкція з магнітною кришкою. Цей адаптер виготовлений із вогнетривкого матеріалу та має приємний на дотик софт-тач покриття. Його потужність сто ват і він оснащений декількома роз'ємами, трьома ю ес бі сі та одним ю ес бі ей роз'ємом. Підтримка Power Delivery та Quick Charge дозволяє швидко заряджати ваші пристрої. Крім того, в комплекті йде двохметровий кабель ю ес бі сі to ю ес бі сі для швидкої зарядки. Цей адаптер є ідеальним вибором для тих, хто шукає надійний, потужний зарядний пристрій. Тепер перейдемо до WIWU. WIWU – бренд, з яким ми працюємо дуже давно. Коробка більш мінімалістична, ніж в AceFast, але всі захисні та інформативні функції вона виконує. Цей адаптер виготовлений із високоякісного а бе ес матеріалу. Він також потужний, сто двадцять ват, і має три ю ес бі сі порти та один ю ес бі ей порт. Цей адаптер ідеально підходить для швидкої зарядки різних пристроїв. Хоча він не має в комплекті кабеля, його потужності та зручність роблять його чудовим варіантом для щоденного використання. Наостанок давайте розглянемо адаптер від McDodo. Коробка виконана у фірмовому стилі бренду. Особисто я люблю McDodo за якість. Цей бренд можна сміливо пропонувати вашим клієнтам. Цей адаптер має потужність сто сорок ват та ідеально підходить для швидкої зарядки різних пристроїв. Його комплектація включає двохметровий кабель ю ес бі сі to ю ес бі сі, що робить його готовим до використання відразу. Два порти ю ес бі сі, та один ю ес бі ей порт гарантують можливість одночасно заряджати кілька пристроїв. А ось це цікаво. Цей адаптер оснащений передовою технологією GaN п'ятого покоління. Це робить його найпотужнішим серед цих трьох, забезпечуючи найшвидше та найефективніше заряджання для всіх ваших гаджетів. Отже, ось вони, три потужних адаптери від преміум брендів AceFast, WIWU та McDodo. Кожен з них має свої особливості, але всі вони є надійними та потужними рішеннями для заряджання ваших гаджетів. Ще одна цікава риса, яку вони мають спільно, це використання технології GaN, яка забезпечує більш стабільну та швидку зарядку, а також дозволяє збільшити ефективність та зменшити розмір зарядного пристрою. Дякую за перегляд! Не забувайте залишати коментарі та підписуватися на наш канал для отримання ще більше оновлень про нові технології та гаджети. Па-па! <laughs> А що я мала сказати? До нових зустрічей в кінці? Я не можу, то от прощання, це найжахливіше, що є. Будь ласка, люди, вибачте мене. Я... Бувайте! <laughs> Я не знаю, може я тако просто поїду, розумієш? Да, я вийду з того відео.